Вітаю! Я Розіна Катерина Олександрівна, вчитель трудового навчання та технологій Харківського ліцею № 141. На фестивалі добрих практик освітян Харківщини презентую опис досвіду цифрові технології як простір для творчості та самореалізації. Застосування різних цифрових технологій та інноваційних методик сприяють поглибленому розумінню матеріалу та підвищують зацікавленість і мотивацію до навчання. Один із ігрових навчальних платформ – це Kahoot. Діти його просто обожнюють. За допомогою цієї платформи звичайний тест перетворюється на цікаву і захоплюючу подорож та змагання. Такий формат сприяє розвитку логічного мислення, творчих здібностей, швидкості та командної роботи. Тести та вікторини зазвичай я створюю сама, але на платформі також пропонують використовувати вже готові інтерактивні завдання. На своїх уроках я часто застосовую інтерактивний навчальний застосунок WordWell з метою ознайомлення з новою темою, що дає учням краще засвоїти матеріал та дізнатися багато цікавого. WordWell дає можливість створювати інтерактивні квести, захоплюючі ігри, кросворди та цікаві вікторини. Ще один мій помічник – інтерактивна платформа Learning Apps, яка допомагає побудувати ефективні, цікаві та змістовні уроки. Сервіс пропонує різноманітні інтерактивні вправи, вікторини, ігри, кросворди, таблиці, навіть аудіо та відеоконтенти. Зручно, що завдання вправи розроблені для окремих категорій, предметів та тем. Учні із задоволенням працюють на платформі. Цей сервіс дуже чудовим є інструментом для розвитку логічного мислення, закріплення знань та активного залучення учнів до навчального процесу. За допомогою Padlet можна створити дошку для будь-якого уроку або ж запропонувати зробити це учням. Це найкращий сервіс для проєктної роботи на уроках трудового навчання та технологій. Діти із задоволенням шукають необхідну інформацію, фотографії, розробляють ескізи, роблять свої висновки та ставлять вподобайки іншим однокласникам. Padlet також пропонує учням вести хронологію та ділитися різноманітним досвідом або новинами, розвивати критичне мислення і залучати учнів до спільної дискусії в класі. Для створення настрою та позитивного емоційного налаштування під час навчання я використовую платформу Інтерактив. Улюбленим проєктом на платформі для учнів є печиво з передбаченнями. Суно – програма, яка підкорює учнів своїми унікальними можливостями у сфері штучного інтелекту та творчості. На уроках ми цікаво закріплюємо матеріал унікальною піснею, слова до якої діти підбирають самі. Також Суно учні використовують для фонового супроводу творчих проєктів.
Для ознайомлення з новою темою я створю Google презентації з відкритим доступом для редагування, щоб учні могли працювати індивідуально або в групах для пошуку необхідної інформації. У кожного учня є окремий слайд, який є осередком творчості та креативності. Також Google презентації є чудовим інструментом для створення проєктної діяльності на уроках трудового навчання та технологій у реальному часі. На прикладі тема «Гарніри» для учнів 8 класу. Для зацікавлених учнів працює мій телеграм-канал «Світ творчості», де кожен може знайти натхнення і реалізувати свої творчі ідеї. На каналі я висвітлюю інформацію про творчі конкурси, ділюсь своїми роботами, знаходжу корисні ресурси, поради, статті та майстер-класи. У нашому ліцеї ми об'єднали зусилля виховної роботи, уроків трудового навчання, адміністрації та педагогічного колективу для створення справжньої інтеграції навчання з метою впровадження національно-патріотичного виховання. На прикладі теми «Страви української кухні» ми показуємо, як традиції та культура нашого народу можуть стати частиною навчального процесу. Ця інтеграція дозволяє не просто передати знання, а й сформувати у дітей глибоке усвідомлення національної ідентичності, гордісті за свою культуру та прагнення берегти і примножувати традиції рідного краю. За участі вчителів та адміністрації ми записуємо національно-патріотичний контент, де розповідаємо про історію української кухні, цікаві факти, регіональні особливості та, звісно, на прикладі готуємо смачні українські страви.